Привіт, друзі! Ви на каналі Павла Себастьяновича. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за вашу підтримку.
Добрий день, друзі! Сьогодні ми знову говоримо про політику, і в мене в гостях дуже відомий аудитор, лідер ініціативи «Народний аудит» Юлія Глушко. Привіт, Юля.
Добрий день, вітаю.
Привіт, Юлія.
Вітаю.
Я для чого тебе запросив? Тому що я зараз знову бачу твою активність в Facebook і от те марнотратство. Я б сказав, під час війни це просто мародерство. Коли ми бачимо, що якісь шалені гроші витрачаються знову ж таки, от третій рік війни, нам, я пам'ятаю, пан Арахамія в 23-му році сказав, що 24-й рік це буде воєнний бюджет, вже ми не будемо там якісь там розв'язки, бруківку, але я бачу, що все продовжується, тобто ніхто не хоче змінюватися, і шалені, шалені кошти, тобто знову це буде, я думаю, у 24-му році близько трильйона гривень піде через Прозоро на всякий непотріб.
Мгм. Мгм.
І моє питання до тебе, Юля, хто має це припинити? Хто має це припинити, це безлад? Витрачання марнотратства цих грошей?
Ну, у зв'язку з тим, що я вивчила вже майже досконало, я навіть вважаю, що так як я знаю структуру і структуровано, як воно працює в податковій, як податкова дивиться на виконавців робіт, як податкова дивиться на замовників у Прозоро, як формуються бюджети місцевими органами влади, бо ми ходили на голосування. Я маю можливість спілкування з депутатами місцевих органів влади, які розказують, як формуються ті бюджети. Так як у мене вже є позитивний такий натхненний досвід роботи по тому, щоб було зменшено ПДФО і переведено на центральний бюджет з місцевих бюджетів. Це ми робили разом, за що хочу подякувати команді наших однодумців, і Дубині, і Якименку, і вам в тому числі. Ми якби переконали і показали всьому суспільству, що місцеві органи влади не будуть ніколи, ніколи змінюватися, що ніяка центральна влада не розуміє, що робиться на місцях, або навпаки так робить. Як ми змогли просто прибрати ПДФО з місцевих органів влади, це каже про те, що воно там було не потрібне. І раз
Ну, тобто ти хочеш сказати, що потрібно просто на законодавчому рівні ще зменшити фінансування місцевих бюджетів.
я не це хочу сказати. Я хочу сказати те, що у нас дуже багато контролюючих органів, а, як відомо, у дев'яти няньок завжди буде дитя недоглянуте. І у нас виходить така інтересна ситуація. Місцеві органи якось там собі рішають свої рішарські задачі. У нас залишаються крупні державні підприємства, такі як Укрзалізниця, такі як Укрпошта, яким дозволено витрачати і марнотратити, які ніяким...
Ліси України відзначається теж.
Ліси України взагалі відкриті були у війні, Павло.
Да.
Ну давайте Якщо там Укрпошта і Укрзалізниця, вони хоч якийсь несуть благо для населення, та Укрзалізниця, вона хоч перевозила людей із місць відвойованих, да.
Евакуйована.
Та Укрпошта хоч якось по селам, які майже не працюють, в демографії роздає пенсію, да розвозить, ну, у них же зараз є мобільний почтомат, тобто вони розвозять.
Пенсії роздають, да. Угу.
А вибачте мене, що таке ліси України? Щоб вкрасти оте залишене, яке є. А дивіться, от я колись вам тут в ефірі можу повторитися, територіальні органи Держаудитслужби, Північний офіс, там управління Північного офісу, Вінницький, Житомирський, Черкаський області, управління в Чернігівській, Харкові, Північно-Східний офіс. І, до речі, його очолює бувший начальник Київзеленбуду, ну, наказали пана Короля, призначили дивитися за Харковом.
Очільником аудиторської служби.
Да, а що таке, да, що таке Харківська область?
Да. Зараз ти кажеш про відділення Державної аудиторської служби України.
Державної аудитслужби, да. І вона така широка, і вона не розуміла до моєї появи, до моєї роботи, що у ФОПів є ліміти згідно податкового кодексу. Я пам'ятаю ще ваше питання. А тепер питання до кого? Що ДАСУ не розуміє, що таке податковий кодекс. І що виконавці – це ті агенти ринку вільного, начебто, да, комерційного, і вони працюють за правилами вже давно написаними в податковому кодексі.
Тобто ти хочеш сказати, що економічні агенти, працюючи на Прозоро, в тендерах приймають участь, порушують податкове законодавство, але там податково їх не чіпає, тому що там має їх чіпати Державна аудиторська служба.
Так? Так. Так.
А Державна аудиторська служба не знає, що саме вони порушують.
Вона даже в них не прописано перевіряти відповідність господарської діяльності учасників закупівель.
Угу.
Це покладені повноваження на місцеві органи влади і конкретно на ту особу, яка проводить закупівлі. На щастя, за цей період часу, яким я займаюся з 20, нагадаю нашим глядачам, я починала перші свої запити писати і скарги 15 жовтня 2022 року. Ну, тобто, в мене вже скоро буде 2 роки, як я розказую ДАСУ, що таке ліміт. І як я податковій показую, як це може ФОП третьої групи, у якого ліміт там 8 плюс мільйонів, приймати участь на 20 плюс мільйонів закупівель. Такого не буває. Я показую, що податкова для мене, для вас, для всіх учасників, платників ПДВ написала 8 критеріїв ризиковості, де має бути обов'язково показана оренда приміщення, де проводиться діяльність, а також наймані особи. І має це бути забезпечено сплатою ЄСВ. І от я вчора виставила в закупівлях, що на 11 мільйонів виграв якби такий представник, в якого один найманий, і на 11 мільйонів робіт. Він.
Тобто, коли є якесь виробництво, і воно веде господарську діяльність, да, просто щось виробляє, і там є критерії.
Ну, або комерційна діяльність, да. Ну, торгує, да.
Якщо по критеріям яких там, да, щось там немає, наприклад, там більше, ніж одного працівника, його може заблокувати просто.
Склад, наявність складу. Ні, його не можуть, його заблокують по замовчуванню.
Да, його заблокують і не дадуть працювати просто.
Да, да.
А якщо така ж сама компанія була створена учора, там один найманий працівник, і вона приймає участь в багатомільйонному тендері, ніхто його не чіпає, і гроші просто прийдуть.
Охматдит, компанія, яка виграла на Охматдит цю скандальну процедуру, вона була відкрита за 28 днів до того, як стала переможцем.
Просто піпець. Тобто Державна аудиторська служба зовсім не ці індикатори не контролює.
А в неї це не входить, в її опції це не входить. Це про що каже? Це каже про те, що Прозоро живе своїм життям, закупівлі місцеві органи влади формують бюджети своїм життям, нічого не маючи спільного з економічною діяльністю, з отриманням блага платників податків, тобто мешканців, які голосували за місцеві органи влади, не маючи нічого спільного з податковою системою і не маючи ніяких знань щодо агентів, платників податків, яких вони обирають переможцями.
Угу.
А тепер я повертаюся до чого ви мене запитали. Хто це має робити? А це має робити Гетьманцев, є кабінет платника. Якщо кабінет платника мене як платника ПДВ блокує і сам мене вважає порушником 8 критеріїв ризиковості, то як тоді люди, які не відповідають жодному пункту, жодної економічної доцільності, як вони потрапляють учасниками на закупівлі? Тобто, що я хочу сказати, що Прозоро має починатися не з виставленої закупівлі, а з аналізу учасників, які в довідниках самого Прозоро. Я вам ще скажу таку цікаву інформацію. У мене зараз є вже команда програмістів, ми працюємо вже 3 місяці, буду вдячна за донати. І ці програмісти напрацювали дуже багато таких фільтрів, які показують всю грубість роботи Прозоро. Ну, наприклад, є одинакові ФОПи, одинаковий ідентифікаційний податковий номер, ім'я по батькові, прізвище, ім'я по батькові, одинакові, і вони тисячами. Ну, тобто якийсь дурак, коли вибирав переможця, він бере заново, набиває і не вміє користуватися тим довідником, який там вже є. А тоді, коли ти аналізуєш оцих учасників, вони ж тебе випадають як багато рядків, насправді це один.
Угу.
І я мала розмову таку глибоку з податковою, податкова не може нічого вибрати з Прозоро, бо Прозоро так запрограмовано. Якщо зараз мене слухають люди, які там колись працювали з обліком, вони розуміють, що саме головне в будь-якому обліку, в будь-якому аналізі – це формат довідників. Якщо довідники наскільки нахабно ведуться, що там один і той же контрагент заведений 100 разів. Якщо, наприклад, один місцеві органи влади закуповують по коду кам'яну сіль і пишуть, що вона харчова, а насправді це для дороги. А наступний місцевий орган закуповує сіль і пише технічна, а третій пише там суміш піщано-соляна, То це все має для всіх розумітися, що це піщано-соляна суміш для боротьби з ожеледицею.
Угу.
І не має бути таких фантазій, що в когось так, хтось так вибрав, як вони мені відповідають, а ми вирішили, що цей код солі буде для нас.
Ну, Юлія, Державна аудиторська служба, їм пофігу все це? Чи немає мотивації це все перевіряти? Чи вони б хотіли, але не вміють?
Угу. Угу.
От в чому річ?
Ну, я, на жаль, за цей час мені прийшлося познайомитися із державними аудиторами, ну, з податківцями я працюю з 98-го року, як я от займаюся цим обліком, да?
Угу.
То просто тупі люди, почнемо з того. Ну, там, да, репутація не має значення. Мені навіть зустрічався ФОП в закупівлях, але ДАСУ зреагувало досить швидко. Мама ДАСушниця, прізвище, і тут же син виконує роботи ФОП, вона його перевіряє, як ДАСУ, як інспектор ДАСУ, вона перевіряє сина ФОПа, який постачав там товари на закупівлю. Або там попадаються...
Тобто самі працівники ДАСУ приймають участь?
Ні, вона звільнена. Я кажу чесно, що вона звільнена.
Ні, ну було таке, що вони саме закупівлями займаються, через родичів, да.
Да, було, да. Я думаю, що серед родичів, да. Але, ну, чесно, реакція була там на завтра. Ну, я маю це сказати, що да, дійсно, ну, вони розуміють, що вже є публічність, не розуміють, що це вже у всіх на слуху.
Угу.
Я тільки приїхала з Дніпропетровської області, була більше місяця в Дніпрі. І я там таксисти або будівельники, вони всі мені про барабани розказали, вони мені там всі розказали про ті сковорідки, розказали про фортифікаційні споруди за мільярд у Харківській області, про дерево. Тобто те, що ми робимо, воно, можливо, там в лайках і не відображається в переглядах, але те, що ми називаємо народним, воно дійсно стало народним.
Угу.
Тобто ми на правильному шляху. І люди почали реагувати. Мені там, наприклад, в лікарні прийшлося одну лікарню проаналізувати, і коли я побачила, що в ній закуплена охорона в двох корпусів лікарні на 15,7 мільйонів, а ця лікарня купила на 10 мільйонів. У мене таке питання, а хтось цього не бачить? ДАСУ взагалі, це, тобто там працюють люди без економічної освіти, без логіки причинно-наслідкового зв'язку.
Наслідково.
Вони не розуміють, що лікарня відкривалася не для того, щоб забезпечити роботу охоронців, які виходять від мобілізації. Тобто ці люди мали бути мобілізовані. Їм закрили мобілізацію і посадили отуда охороняти. Що саме цікаве, мені прийшлося ще поспілкуватися із керівниками цієї охоронної, ну там така погана була ситуація, мені прийшлося з ними поспілкуватися і прийшлося донести керівництву, що це unreal. Лікарня має лікувати, значить, має що закуповувати лікарські засоби. Чого це люди, які там лежать, закуповують катетери, закуповують шприци? Я ж тендери бачу. Що головний лікар не знає брати чомусь.
Угу.
Так на четвертому поверхі тієї лікарні стоїть прекрасна аптека, в якій все є в наявності. Ну, трошки дорожче, ніж там на сусідньому проспекті. Але що головний лікар наскільки тупий, що він не розуміє, що таке обіг матеріалів, і він не може співвіднести по періодам. Так я задала питання охоронній компанії.
Може, він власник аптеки.
Ну, я не знайшла такої зв'язку. Ну, от, скоріше це так, але коли мені керівник охоронної компанії каже, а ви знаєте, є асоціація охоронних компаній, і от наші охоронці мало отримують зарплати.
Ну, просто здає в оренду.
Я говорю, знаєте, є асоціація віників, і в мене віник працює на 110 КПД. Ну, так що це мені зробити треба? Я просто поміняю віник. Якщо вашим охоронцям не подобається, вони можуть піти на війну. Ми в другий час живемо. А ви КПД бачили бухгалтерів? 24/7 і плюс вивод з блока.
Юля, я хотів таке питання задати, поставити. Дивись, от є місцева влада, да? І туди приходять гроші. Гроші там від податків. І їх стільки, що влада не знає, куди їх дівати. От просто от, їх заливають грошима.
Так і є. Да, да, да.
Тобто є якась помилка на центральному рівні, в Міністерстві фінансів, скоріш за все. Люди не можуть під час війни, під час зменшення населення, під час такої пожежі в хаті, скажімо так, так розподілити гроші, щоб більше йшла от на цю пожежу, на війну, а якась там частинка на виживання тилової частини.
Ага. Ага. Угу.
От тут яка проблема?
Угу.
Тобто вони зрозуміють, що може земельного податку вистачило б місцевим радам?
А що ви зразу берете от місцеві органи? Ми ж з вами добре знайомі з 710-ю постановою КМУ, да? Яка прийнята хіба...
Про ефективне використання, ну, виконав, да, це Кабінет міністрів.
Да, хіба вона прийнята місцевим органом влади? Вона ж прийнята Кабінетом міністрів, да?
Да.
От я зараз зачитую, да? І у них первинними заходи щодо ефективного постановляє, оця постанова, затвердити заходи щодо ефективного та раціонального використання державних коштів, передбачених для утримання органів державної. Це Кабмін придумав, що має бути раціонально використані державні кошти для утримання органів державної влади та інших державних органів, утворених органами державної влади, підприємств, установ, організацій, які використовують кошти державного бюджету. І що в них є? Вони пишуть, щоб казначейська служба, саме головне і першочерговому порядку, заробітна плата і утримання приміщень, і пенсійний фонд.
Пріоритет номер один.
Дивіться, це ж все пише КМУ. І КМУ пише для місцевих органів влади, дає, так сказати, на рознарядочку. А чого? Бо в кожній місцевих органах влади, я вам вже розказувала, є департаменти, наприклад, освіта, наприклад, комунальне господарство, які просто збирають з місцевих податків і піднімають наверх. Бо саме ж для них написана ця постанова, якою регулюється кількість грошей підняття наверх в той же самий Кабмін.
Тобто, ти думаєш, що є відкат знизу, тобто вони отримують там з податків, да?
Що значить я думаю? Я в цьому впевнена, недавно чувак зловився, який між двома підприємствами державними, щоб вони перевезли із Донецької області на Західну Україну, щоб перевезли обладнання гірниче, він брав гроші.
Обладнання, не знаю, 500 тисяч доларів, да.
Ви всі стали свідками.
Ні, так я розумію, я просто не думав, що це така є вертикаль прямо, що з податків, які віддають на місцеві бюджети, місцеві бюджети мають щось підняти наверх.
Цей хіло. Ні, вони піднімають наверх, але В вигляді послуг. Ну, наприклад, вони там закуповують, от є в Києві добре розвинене освітлення, вони весь час міняють освітлення. Тобто в тому освітленні, а воно на великі мільйони, так, стовби міняють, вони там вже загнулись на проспекті Науки.
Ну, я пам'ятаю твої тендери, де там якесь обладнання таке автоматичне.
Так, а де, не тільки, бо пам'ятаєте, я тут вам показувала на 21 мільйон Укрзалізниця провела тендер і виграла компанія, яка 3 роки не вела діяльності, 2 роки, і не показувала ніякої господарської діяльності, в неї був пустий баланс, пустий фінрези, фінансові результати, форма.
Ну, тобто повним-повно схематозу.
Це схематоз.
Яке рішення, Юля?
Яке рішення? А дивіться, це опять, ми про це говоримо, я хочу, щоб всі до нас дослухалися.
Да, в нас залишилось 10 хвилин.
Да, дивіться, значить, у нас має бути регулювання наступне.
Щоб
Бюджет приймається органами державної влади, але у кожній статті бюджету в витратній частині має бути написано ось ці витрати на освіту. Вони становлять, наприклад, на сьогодні, наприклад, в Миколаївській області 60%.
минулий рік...
Да? А я хочу запитати, 60% із бюджету. Це каже про те, що 60% людей, які отримали навчання в цій селищній раді, отримали вищу освіту і повернулися. Мені треба звіт, що 60% тільки тоді має голосуватися на освіту. Мені показує департамент освіти, що за ці гроші вони планують підвищити рівень знань, а значить ЗНО на 200 балів на 30%. Хто запитав за результат витрачених коштів? Я там зараз показую вже із грудня місяця тендера на харчування в київських школах, десь в Дарницькому районі. Починали 57 мільйонів, зараз 21 мільйон. Це ми підняли, наша команда, міжнародний аудит, наші аудитори підняли, і дивіться, ми вже спустили. А це ж були витрати на освіту. Тобто, дивіться, ми в 2 рази опустили ціну на харчування.
Угу.
Покажіть мені, одна є Золочів, Харківська область, там війна, там ніхто не навчається, з дня Великого повномасштабного, з 24 лютого, да? А там ремонтують укриття. Я хочу подивитися на цих дітей, я хочу побачити звіт, скільки дітей зайшло, скільки вийшло. Ви ж табель на роботі, прийому на роботу ведете.
Хто має вимагати від них це?
А це має вимагати, має бути відповідальність на податкову.
Державна аудиторська служба? На податкову?
Чого? А тому що вони ж не контролюють.
Ні, ну оцінювати ефективність використання, ну податкова може оцінити, вкрали, не вкрали, а ефективність використання.
А так, податкова? Ні, податкова має оцінити всіх виконавців, яких знайшли місцеві органи влади. І якщо там є фіктивні виконавці з цими ризиковими, вона має заборонити приймати участь і має заборонити цим органам, які обрали ризикових, виставляти закупівлі любі без санкцій, без протоколу фінансового моніторингу Державної аудитслужби.
Ну, податкова, да, фіктарі.
І на цьому, я гарантую, буде зупинено 50% закупівель як непотрібні. Від цього залишиться в місцевих бюджетах мінімум 30% коштів, які неефективно, а тобто не залишаться, вони мають піти на дрони.
Угу.
І ще раз прослідкуйте, податкова має відповідати за контрагентів, які приймають участь, і має перевіряти тих, хто підписує договори з такими контрагентами, і зупиняти можливість цих людей, які підписували з недоброчесними виконавцями роботи. Не треба ніяких судів, не треба НАБУ, не треба ДБР. Є кабінет платника. Кабінет платника блокує платників ПДВ за рівнем ризиковості. Таким самим чином кабінет платник блокує ризикових виконавців, в яких нема наймів, в яких нема складів, в яких немає досвіду роботи минулих періодів.
Ну, тобто Прозоро має зв'язувати в електронному вигляді з кабінетом платників і просто порівнювати, є такі критерії, ні, немає.
Виключно в електронному вигляді, да. Так, да, да. Так, а тепер дивимося, ДАСУ отримало змогу заперечувати такі закупівлі, бо вони не є надважливими.
Значить, в тендері не приймає участь. Да.
Ми вже сказали, що раз такий ризик, то значить ця закупівля не потрібна.
Угу.
А тут вже має вступати НАБУ, воно має бачити підписантів договорів і вже має працювати і з виконавцями, і з підписантами. Я гарантую, 2 квартали, і отам от все буде чистенько. І не треба САПи, не треба суди. Навіщо тут суди? Ви ж мене блокуєте як платника ПДВ через кабінет платника без суду.
Ну добре, Юля, це ж нічого не працює зараз, правильно?
А чого не працює?
Тобто всі схеми на наших глазах продовжуються.
А чого не працює? А давайте в ту постанову 1178, по якій проводяться закупівлі, пишемо пункт 13. Придбання замовникам товарів і послуг, крім послуг таких-то, зап'ята. Згідно моніторингу кабінета платника, одна строчка додаємо в постанову 1178.
Ну, але ж ніхто не додає цю.
Так, а скільки людей робить так, як я? Скільки людей почитало такі всі папірці? Скільки людей мені допомагає це робити? Скільки людей слухає ваші ефіри? Скільки людей розуміє, про що ми говоримо? Ви ж ходите на зустрічі з людьми, в яких філософська освіта, історична освіта. А що ті люди можуть зробити? Я весь час задаю питання: людина, яка пішла 18 років навчатися в вуз на історію, чим вона може регулювати? Вона вже не могла думати й тоді. Вона закінчила цей факультет і нічого так і не робить. А ви зараз запитаєте, що в мене за освіта? Машинобудівельний факультет гірничого інституту. Як я обирала цю освіту? В моїй країні головним достатком є відкриті і підземні горні роботи. Це ж не секрет. В моїй країні найбільші в Європі гірничо-видобувні підприємства. В моїй країні катають катанку, в моїй країні переробляють руду. Значить, що я мала? Я отримала дуже вірну освіту, яка в цій країні має попит і в світі саме поважають інженерів в Україні, які займаються відкритими гірничими роботами і розуміються в металургії. Саме в Україні були леговані сталі, конструкційні сталі, саме в Україні було сконструйовано, що ракета.
Покажіть мені, яка Європа купує тут філософію, філософські знання, соціальні знання і історичні знання. Історія у нас переписується, вибачте, щокварталу, частіше, ніж податковий кодекс. Але маса людей не хоче розуміти людей, які несуть інформацію, в яких є досвід. Так от і на сьогодні, я зараз приїхала з Дніпра, в Дніпрі робила аудит компанії машинобудівельній. І я робила як аудитор, маючи другу вищу освіту фінансову. Тобто я повністю свою роботу виконую згідно освіти, яка я прийняла рішення у 18 років.
Угу.
Чого ж ви не розумієте, що моє структурне мислення працює вже з 18 років? І я продаю знання, які я отримала. Вчіться бачити людей і вчіться розуміти, що в Канаді є Міністерство турпраці, яке обирає на роботи, на геологорозвідку, там маркшейдерів, на підземку, там, на механіків конструкцій машин гірничих. І ці люди з України з тим дипломом його не підтверджують. Він вже є дипломом гідним роботи інженера в Канаді. Така сама історія в Австралії. Покажіть мені, що таке саме з істориком.
Ти все до чого, Юля?
Я веду до людей, які люди мають розуміти, думати.
Я не можу. Да. Так.
І думати причинно-наслідковим зв'язком. Чого така Верховна Рада? Чого такий Дмитрук? Чого такий там президент? Ви президента бачили, яка в нього освіта? Ви прем'єр-міністра бачили? Ви питаєте, як змінити 1178? Ми прийшли в тупік, ми не можемо його змінити, бо нам треба це пояснити Кабінету міністрів. Нам треба це...
Вони не розуміють.
А вони не можуть розуміти, чого, бо в них немає недостатньої освіти, недостатній досвід.
Да, вони не можуть розуміти, чому під час війни пріоритет номер один має бути війна, а у них пріоритет номер один зарплатня чиновників.
Бо вони не відповідають свою репутацію, у них немає репутації. Їм навіть коли зараз вони зміняться, їм нікуди піти на роботу. У них немає ні знань, ні фаху, ні енергії. Вони привели країну в стан упадку. Дивіться, якщо ви думаєте, що хтось прийде і пообіцяє, що я все завтра зміню, це неможливо. Щоб наші глядачі розуміли, що кабінет платника – це дуже дорога система, яка там по 30 мільйонів, раніше 8 коштувала, зараз 30 мільйонів. Прозоро було заплачено дуже великі гроші, і далі вони там закуповують. Тобто я про що тут взиваю? Про те, що є отакі інститути, вони вже працюючі, ми їх вже навчили, ми їх вивчили, і ми розуміємо, як їх пов'язати, щоб отримати ефект. Не вірте людям, які приходять і кажуть, я завтра все зміню, все буде змінено, прокуратура запрацює. Ні, не запрацює. Суди не запрацюють. Моя оця ініціатива, моя ідея, щоб обійти і прокуратуру, і обійти суди. Треба просто прописати в постановах, які регулюють закупівлі, і прописати в податковому кодексі, що ФОП третьої групи не має права приймати участь у закупівлях, якщо він у минулих 365 днів приймав участь більше, ніж на 8 мільйонів.
Да.
І проблема закінчується, і ФОПів немає, їх не треба відкривати, і не буде Луганська область закуповувати ліси У ФОПів одноденок, які з Донецької або Луганської області, і вони всі жінки.
Юля,
І не буде каруселі для Черкаської області виконувати жінка 48-го року народження. Всього-навсього дві статті. Одну в податковому кодексі, одну в постанові 1178.
Добре, Юля, дякую тобі. Ну, це було дуже класно, професійно. І, друзі, якщо ви на якомусь там білборді побачите обличчя Юлії Глушко, то це ваш голос має бути за нею. І не забувайте, що зараз у нас є петиція «7 кроків до перемоги». Це ініціатор Слава Дубина, військовослужбовець. І читайте цю петицію. Це ті кроки, які зараз потрібно зробити, щоб наша країна досягла перемоги. Підписуйтесь під петицією, підписуйтесь під цей канал. І я сподіваюся, що вам було також цікаво, як і мені. Дякую, Юля.
Дякую за перегляд, друзі. Ви були на каналі Павла Себастьяновича. Залишайтеся з нами.